Що приховують степи, чи варто ходити по кладовищах та довіряти шаманам? Декілька років тому мені дарували книгу «Степовий Бог» Євгена Ліра. Тоді це було видання від Дому Химер. Зараз, наскільки я знаю, книга перевидаватиметься в іншому видавництві. Це роман, містика та темне фентезі, принаймні так позиціонується. Але, як на мене, це все ж таки більше магічний реалізм. Давайте трохи розповім про автора, якщо ви не знали, хто це взагалі такий. Євген Лір – це молодий автор з моєї Запорізької області, з міста Мелітопіль. Думаю, і так зрозуміло, що Євген Лір – це псевдонім, а прізвище там справжнє інше. Він філолог та, не знаю як зараз, але був аспірантом в Зе Ен У, це наш запорізький вуз. Я навчалася не в ньому, я навчалася в сусідньому. Знаю, що був канал на Ютубі «Твоя підпільна гуманітарка». Займався волонтерством, не знаю як зараз. А ще займається перекладами, наприклад, «Черептон Крутій» від видавництва «Аса», наскільки я знаю. Перша книга, про яку зараз піде мова, «Степовий Бог», була видана у дев'ятнадцятому році. Я ж читала вже перевидання двадцять другого року, і в ту книгу, яку читала я, увійшло оповідання «Степ», якого немає в попередньому виданні, яке не стосується головного персонажа книги, але загалом стосується світу Хасари. І перш ніж я перейду до вражень, власне, від читання, спробую трошки розповісти вам, про що ж власне історія. Але це не проста книжка. Тут є особливість. Ви можете сприймати історію або як вигадку, або як засновану на реальних подіях. Ви можете сприймати її як дещо магічне, міфічне, що на перетині з реальним світом, щось містичне. А можете навпаки сприймати як повну маячню, як забажаєте. Оскільки це не типова історія від українського письменника, то й розповідати я буду не так, як зазвичай. Якщо споглядати на історію з позиції магічного реалізму, міфічної складової та легкої містичності, то, можливо, можна побачити для себе дещо цікаве. У центрі історії хлопець Сергій, чотирнадцяти років. Він був звичайним підлітком. На початку двохтисячних років, неформальний, з відповідним колом спілкування, захопленнями. Я ж трохи ностальгію зловила. І одного дня батьки його знайомлять з диваком-відлюдником, до якого їздять різні люди по лікування. Цей період в житті Сергія стався моторошним, дивним, містичним та незбагненним. Хлопець дізнався, що в цьому світі є певні сили.
І одна з них – це Хасара, безмежна руйнівна сила, яка панувала ще до появи людства. Це сила, що існує посеред степів. Стародавні руїни, міфи, поховання, божественні сутності. Цей дивний химерний бік світу захопив Сергія. Найяскравішим і частково трагічним стало свято вогню. У книжці це свято так і має назву – свято вогонь. Але підозрюю, що, можливо, мова могла йти про Івана Купала, а може я помиляюся. До речі, в Іспанії також є свято вогню, якщо цікаво. Коротше, нібито саме в цю ніч двері в потойбічний світ відчиняються і до нас входить щось магічне. Специфічний обряд навколо вогнища, що занурить читача в абсолютно божевільну атмосферу. Ви можете зустріти тут дивних створінь, наприклад, опівденницю. Вона завжди схожа на жінку і завжди мариться опівдні. Цікаво? Загалом, здається, так. Але можна подивитися під іншим кутом. Пам'ятаєте, я казала на початку, що на історію можна поглянути з різних боків? Так і є. Читач не тільки на перетині двох світів під час читання, він і на перетині між двома варіантами сприйняття. Історія або сподобається, або ні. Ви можете спиратися на опис, який я зробила раніше, прочитати, і історія, можливо, вам сподобається. А можете сприйняти це якось геть інакше. Наприклад, як історію неформального хлопця, якого батьки, любителі народної медицини та усіляких бабок-дідок, відвезли на огляд до одного свого знайомого дивака, який жив в хібарі посеред поля та дуже вплинув на вразливого підлітка. Бо в цьому віці ми зазвичай найбільш вразливі, хоча підлітки, звичайно, з цим не погодяться, адже ж, ну, підлітки, вони ж знають же ж все. Шастання по кладовищам, брехання батькам, участь у нічному дійстві, прийомі невідомого напою та ловлі масових глюків. Так, це досить химерна історія, і її дійсно можна сприймати з різних боків. Я думаю, що, можливо, цю історію цікавіше було б читати на спільних читаннях. Адже кожен може побачити щось своє, і це буде досить цікаво обговорити. Хтось, можливо, більше зверне уваги на сюжет в цілому, а хтось захоче подивитися на психологічний бік та поведінку героїв. Хтось проаналізує міфічну та містичну складові, а хтось сперся б на категорії часу та основні засади квантової механіки. Що ж, кожен сприйматиме по-своєму та сам буде вирішувати, чи потрібно це взагалі. Що ж до мене, Я, звичайно, можу казати лише про себе, то для мене, вибачте за тавтологію, це були досить дивні майже двісті сторінок. Я намагалася поглянути на історію з різних боків, але з яких би не крутила, мені було нуднувато. Для мене найцікавішим було якраз останнє оповідання, яке йде як додаток – «Степ». Про викладача в спеціальному закладі та про випадок з практики. Це було найцікавіше для мене у книжці. Переглядаючи різноманітні відгуки, <laughs> так, я знаю, що в мене досить непопулярна думка. Але я вважаю, що думки і мають бути різними. Адже історії читають різні люди з різним сприйняттям. Спробувала сьогодні бути максимально короткою. На цьому все. Дякую, що були зі мною, і до зустрічі у нових книжкових світах. Всім па-па!